У рубриці "Зіркові мелодрами".
Вона щаслива дружина, мати та бабуся, але й досі згадує своє перше кохання. Майбутня народна артистка України Ніна Матвієнко донестями була закохана у сільського хлопця.
У мене ніколи в житті подібного не було.
Вони познайомилися на танцях у сільському клубі. Молода співачка одразу помітила брюнета з пронизливим поглядом. Зараз порівнює його із учасником проєкту «Голос країни» Арсеном Мірзояном.
Очі такі карі, а тут родимка в нього, і, при, і так, чуб в нього такий курчавий, гарний, як у Арсена.
Кожна зустріч із Степаном була для Ніни Митрофанівни випробуванням. Від тремтіння вона не могла вимовити й слова. Усе тіло ніби німіло від самої думки, що він поруч. А коли врешті почула омріяне зізнання у коханні, ошелешила хлопця відмовою. І не тому, що не відчувала взаємності, а через те, що дуже замерзла.
І місяць теж світить, така красота, а я не можу витримати. Не то, що ноги замерзли, і руки, я не говорити нічого, я льодяшка ціла. Вибач, я мушу бігти. Він був ошарашений.
Та не лише мороз завадив Ніні Матвієнко зізнатися у коханні, а й сором. Вона боялася, що про її почуття можуть дізнатися.
Він ще гукав: "Ніна, я люблю тебе! А ти?" А ну, бо це всі люди кажуть: "Ні!" Тут одна баба, ну на що ти таке кажеш, господи мій, ну дівка була, знаєте. Я соромила, що мені таке, я знаю, що це його впізнають голос.
Їхні шляхи розійшлися. Степана забрали до армії, а Ніна Матвієнко поїхала до Києва, де стала солісткою хору імені Григорія Верьовки. Вона покохала та вийшла заміж за художника Петра Гончара. Але Степан ще довго нагадував їй про себе у снах.
Лише того року, це вже два роки назад, як він помер, він перестав снитися. І коли я знала, що він помер, я таки плакала. А що це було? Що це було? Чи це було прощання з юністю?
Ну а просто зараз черговий розіграш квитків.